Who took the bomb?
See you later. See you later.
Привіт!
Привіт, Катя.
Ти чому такий сумний?
Літо закінчується, скоро до школи. Прощавайте канікули, друзі, річка, бабусині пиріжки. А як же зараз добре? Спи, скільки тобі забажається. Гуляй, хоч до ранку.
Невже ти не хочеш зустрітися зі своїми шкільними друзями?
З ними хочу, але ж опять ці уроки, зарано вставати.
Тебе як послухати, то школа це так нудно і нецікаво. Гадаю, тобі і всім нашим школярам варто нагадати, що там теж весело. Ви, мабуть, забули після таких довгих канікул смішні приколи про школу, школярів і шкільне життя. А ще поради батькам, як підготувати своїх дітей до нового навчального року. Просто зараз на телеканалі ІРТ. Ну ж, бо вище носа, Сашко!
See you later.
Для початку смішні історії про найменших школярів.
Мама веде першокласницю з бантиками і квітами до школи.
Мама, а куди ми йдемо?
На свято.
А якщо це свято, значить там будуть шашлики?
Ні, шашликів там не буде.
Тоді що це взагалі за свято? Щось тут школа не продумала.
See you later.
Першокласниця повертається із занять і починає розповідати своїй мамі.
Ми читали на уроці казку.
Яку?
Червону шапочку.
І чого ж тебе навчила ця чудова казка?
Треба дуже добре запам'ятати, як виглядає моя бабуся.
See you later.
Вважається, що батьки повинні допомагати дітям у школі. Одного вечора після занять Петрик вбігає до кімнати батьків.
Мам, чудова новина! Із завдання з математики всього три помилки. Першу зробила ти, другу тату, а третю я.
See you later.
Мама Петрику, а хто сьогодні тебе до школи поведе? Я чи бабуся?
Ніхто, всім спати, юху!
See you later.
Про не дуже слухняних учнів. Мама телефонує додому, син бере слухавку і оголошує про те, що скоро батьківські збори. Вона йому відповідає: цього разу відправимо тата, набридло мені ж за тебе червоніти.
Ні, не треба. Взагалі ці збори для основних батьків, а не для додаткових.
See you later.
Син своєму тату.
Тата, сьогодні у нас у школі скорочені батьківські збори.
А як це скорочені?
Ти, я і директор.
See you later.
Напередодні улюблених канікул.
У дівчинки останній шкільний день, і ввечері мама її прохає почистити стіл від вже непотрібних зошитів та шпаргалок. Дівчинка тихо з насолодою.
Першої позбудусь математики.
See you later.
І про останній дзвінок.
Він дуже схожий на день ВДВ, тільки для дітей.
See you later.
Сашко, бачу, ти вже посміхаєшся.
Ох, дякую тобі, Катрусю. Тепер так захотілося до школи.
Ось і добре. Школа це чудово. Бажаємо вам всім учням успіхів у навчанні і завжди гарного настрою.
А батькам і вчителям терпіння.
Ми вас дуже любимо.
А поки ще є час, насолоджуємося останніми днями літніх канікул.
До побачення!
До побачення!
Who took the bomb? See you later. See you later.